Олівер та обіцянка саду. Кролик Олівер жив біля великого зеленого саду. Старий дідусь Черепаха попросив його подбати про це. У саду були морква, салат і свіжа зелень. Олівер з посмішкою пообіцяв: «Я захищу це». Щодня Олівер відвідував сад. З дерев угорі співали птахи. Пробігла білка з горіхами в щоках. «Привіт, Олівере», – радісно вигукнули тварини. Спочатку Олівер лише поливав рослини. Він співав пісеньки і пишався цим. Квіти почали розкривати свої яскраві кольори. Тварини аплодували за його гарну роботу. Але одного дня Олівер відчув сильний голод. Він подивився на моркву в ґрунті. Вони виглядають такими смачними, тихо прошепотів він. Він витягнув один і швидко з і решітка тридцять дев'ять їв його. Наступного дня він з і решітка тридцять дев'ять їв ще дві морквини. Невдовзі в саду стало менше овочів. Білка насупилася, тут чогось бракує. Але Олівер відвів погляд і нічого не сказав. Дідусь Черепаха повернувся подивитися на сад. Він йшов повільно, спираючись на свою шкаралупу. Він бачив, що рослини слабкі та сухі. Його очі сповнилися тривогою та сумом. Олівер від сорому низько притулив вуха. Я порушив свою обіцянку, прошепотів він. Птахи перестали співати і виглядали засмученими. Олівер хотів сховатися, але залишився. Він сказав: «Я виправлю цю помилку». Олівер копав землю своїми сильними лапами. Він носив воду зі струмка, що був неподалік. Білка та птахи також прибігли на допомогу. Разом вони посадили нове насіння рядами.
Сонце тепло світило на сад. День за днем вони працювали пліч-о-пліч. Знову почало проростати зелене листя. Невдовзі сад виріс міцним і повноцінним. Дідусь Черепаха посміхнувся: «Дякую, Олівере». Олівер сказав: «Я навчився дотримуватися обіцянок». Усі тварини танцювали у яскравому саду.